Традиційно ми щоефіра запрошуємо до нашої студії відомих вінничан, з якими є про що поговорити, а особливо, коли це стосується тих подій, які зараз гостро сприймаються абсолютно усіма українцями, тому що це близьке їхньому серцю, їхнім душам. Сьогодні до нас в студію завітав Богдан Травінський, вінницький співак, учасник відомих талант-шоу, серед яких і «Голос країни», і Х-фактор був, якщо не помиляюсь, так.
Да, був.
Зараз Богдан випустив декілька дуже крутих, як на мене, робіт, пісень, опублікував їх в соціальних мережах, і вони, зокрема, стосуються і тематики війни.
Дуже дякую.
Доброго ранку, Богдане.
Вітаємо вас у студії.
Доброго ранку. Дуже радий бачити.
Розкажіть, як взагалі твориться в такі часи? Здається, що після 24 лютого багато співаків, митців, вони просто на певний час призупинили свою творчість. Чи було так само з вами і як знайшли натхнення і сили відновитись знов і писати, творити?
Ще раз добрий ранок всім. В мене, значить, була така історія. 24-го ранку, я думаю, як і всі ми прокинулись не в дуже радісному настрої. І приблизно до вечора, до обіду, я взагалі не знав, що робити, куди, що взагалі робити. Я просто сів і взагалі не було ніяких думок. І десь приблизно до вечора я просто закрився в кімнаті, просто щоб розібратися з самим собою. Бо це дуже давило і на психіку, і на нерви, і на все. Я закрився в кімнаті і цілий день, не дивлячись на це, що там настрою не було, цілий день чомусь у мене в голові промількала така історія, як душу й тіло, душу й тіло, от як з гімну, да, саме. Але мелодія якась була інакша. От я сів, виходить, ввечері і просто собі музицирував, тому що так, за кілька років життя я для себе зрозумів, що це мене так заспокоює трошки, коли ти просто там в пустій кімнаті.
Мистецтво вас врятувало, так?
Да, коли пуста кімната, коли темно, я люблю виключати повністю світло і потім сідати за фортепіано, за рояль. І от саме це спрацювало, що я награвав щось наподобі душу і тіло і зрозумів, що в мене трошки інакша мелодія. В той час, от якраз 24-го записав свою інтерпретацію душу і тіло. І, чесно кажучи, десь 1,5 години, 2 години до вечора, до 8, до 9 я не знав, чи викладати це, чи ні. Бо тому що зі всіх сторін жахливі новини, Тому що це гімн, і я його інтерпретував, музику, да, і слова ж.
Інколи дуже ревно до цього відносяться українці, коли змінюють і мелодику, і слова в тому числі.
Да. І просто в останній момент я думав, вагався, треба, не треба, варто чи ні жити без тебе. І в той час я зрозумів, що, чувак, зараз війна, почалась війна. Ну, типа, у кожного українця найголовніше це, щоб його сім'ю не зачепило і скоріше, щоб це закінчилось, і щоб це був сон, дай Боже. І я вагаюсь і викладаю це в TikTok, і на превелике щастя, можна сказати, людям це треба було в той час. От в ту хвилину це людям треба було. І тому от за добу буквально це відео просто розходиться далі, далі, далі. І люди чекають, давай повну версію. Люди кажуть, це, ну, настільки зараз потрібно. Буквально, можливо, 2% зі 100, я не буду перебільшувати. 2% зі 100 написали, що спочатку написали, що це гімн, не чіпай, це мелодія, а що ти, а як ти? От. І я зрозумів, що це те, що треба було. Це те, що мене врятувало, і я намагався передати цю емоцію слухачеві.
Скільки переглядів зібрало це відео у мережі TikTok?
На моєму відео в Тіктоці майже 800 тисяч переглядів, а ті, хто люди, ну там багато, там приблизно до 5 тисяч в Тіктоці саме перерепостували і своїм відео викладали, то, ну, по кілька мільйонів там люди, які репостували, тобто вони теж якось до себе вібрали.
Тобто відгукнулося це в їхній свідомості.
Відгукнулось, це розлетілось, получається, да, получається для нас, для українців.
Для людей творчих, зокрема, те, чим вони займаються, це є їхнє життя, тобто інакше вони не уявляють.
Угу.
І звісно, що те, що відбувається зараз у нашій країні, перевернуло наше життя для кожного з них на голову. Але <clears throat> для людей мистецтва я часто чув такі сентенції, мовляв, ось такі кризові стани і, зокрема, війни, вони або змушують їх мобілізуватися, включитися, і це такий для них тригер, каталізатор для творчості. Скільки пісень нових з'явилося, отаких патріотичних, їх незліченна кількість.
Згоден, повністю згоден.
А для декого це може бути такий фактор, який змушує їх закритися в мушлю і застопоритися, не сідати потім за інструмент і перестати взагалі займатися творчістю.
На жаль,
Як було у тебе? Ти після цього ти продовжив щось робити, писати, чи ти дуже довго оговтувався?
в певний момент, от я, власне, питання було спочатку, да, як у тебе це відобразилось і як довго ти не сідав там за інструмент. От, власне, у мене це було зранку 24-го до 5 вечора, коли я не сідав за інструмент і не знав, що робити.
Коли я виклав, я зрозумів, що є що робити. Якраз є таке, що зараз робити кожному з нас. Бо кожен зараз на своєму фронті, так як ви, дякую вам за те, що ви підтримуєте кожного дня, кожного ранку українців і, власне, вінничан, так і у кожної спеціальності, так як і вважаю, що у мене, можливо.
Які далі були пісні після цієї, які вже створювалися? Чи це теж було на тематику війни України, чи були якісь інші?
Все було тематикою, в принципі, навіть я, ну, була певна заготовленість до 23 лютого. Я вважав там, що, ну, є там кілька пісень, які от зараз я буду готувати, там от зараз весна якраз піде. І, власне, а вони були ще й такі і українськомовні, і російськомовні на той час в мене ще були пісні. І, власне, 24-го зранку це вже все вирішили, що більше російськомовних в мене немає пісень. Вот, і це як така пам'ять для мене залишилась. І все. Потім після «Душу і тіло» одразу пішла «Як ти» пісня. Тому що теж надихнувшись тим, що як
Всі українці питали давно, як ти?
всі українці, да, це найглибші два слова були після кожного якоїсь повітряної тривоги. І, власне, це мене надихнуло, тому що навіть сам я, да, там є багато знайомих в Києві, є багато знайомих там по інших містах, і просто от навіть зі знайомим, коли ми в Києві, там щось у них поруч його міста, там повітряна тривога, щось лунало. І, власне, на дзвінку потім, як ти, що ти, це реально найперші два слова були.
Я хотів би зупинитися на окремій роботі, яка має назву «Тато». Я побачив особисто її в твоїй мережі і потім побачив репост цієї пісні у своїх знайомих, і впізнав твій голос, впізнав цей мотив і побачив, що її активно репостять люди.
Угу. Приємно.
Поговоримо про неї, але перед цим давайте подивимося.
Ти знаєш, тато, вже скоро осінь, я хочу повернувся ти, щоб назовсім. Ти знаєш, рідний, ми вірим, просим Бога, що почув сім'ю, яка чекає досі. Ти знаєш, тату, як ми сумуєм, та ти стоїш мужньо, ставши нашим героєм. Ти знаєш все, і що любов лікує, вона існує. Ти знаєш, тату, вже скоро вересень, не бачив я тебе із лютого, чи з березня, чи знаєш, як тобою я горджуся. Ти знай, я за тебе молюся. Ти знаєш, тату, Як ти вернешся, навчиш мене бути таким, як ти. Я точно знаю, тато, ти посміхнешся і міцно стиснеш в обійми.
Мені здається, це слова кожної дитини зараз, які чекають свого батька. Скажіть, чим ви надихались, коли писали ці слова?
Було натхнення таке дуже рідке от зі всіх пісень, які з'явилися за час війни. Це було натхнення 10 секунд, я скажу так. Я побачив, гортаючи ленту Тіктоку відео, це був так вечір вже, бачив відео маленького Артемчика, якому 4 чи 5 років, який з мамою написав цей вірш сам і читав його для свого тата, який зараз боронить нашу країну. Пробігли мурашки, власне, так, як і зараз. І я зрозумів, що щось в мене певні якісь емоції просто зашкалюють. І в той час от народилася якась така мелодія, ти знаєш, тато. От, і власне, от потім зразу пішло, я зрозумів, що треба писати цій матері, тому що певні рядки з вірша я, так сказати, хотів би використати, от, бо вони дуже влучні, вони це ті рядки, які викликають мурашки. Якщо вони викликали мурашки просто від того, як я їх побачив, коли читає вірш дитина, я думаю, що вони і в пісні повинні звучати. Тому, от, да, власне, я написав до матері, запитався дозволу, чи можна використати пару рядків в пісні, як їм така ідея. Вони сказали, нас дуже влаштовує, дякую вам, що ви надихнулись, взагалі помітили це. Ну, типу.
І цей вірш насправді розійшовся по світу, тому що дуже багато людей, для яких ця тема близька, які чекають повернення своїх батьків з фронту, вони в інтерпретації вже пісні почали репостити її і, як ми кажемо в мережі, відмічати і тебе, і своїх рідних, і додавати світлини, власне, батьків, які зараз на фронті. Артемчик тоді записав цей вірш і теж опублікував його відео, і ми це відео теж маємо, і можемо вам показати, що все почалося.
Ти знаєш, тату, вже скоро вересень. Не бачив я тебе з березня. Ти пішов на війну заради країни, що такі, як я, жили в вільній Україні. Ти мій
Ти знаєш, тато, вже скоро осінь, я хочу повернувся ти, щоб назовсім. Ти знаєш, рідний, ми вірим, просим Бога, що почув сім'ю, яка чекає.
Ти знаєш, тато, вже скоро осінь, я хочу повернувся ти, щоб назовсім. Ти знаєш, рідний, ми вірим, просим Бога, що почув сім'ю, яка чекає.
Скажіть, а чи бачили це відео вже самі мама і хлопчик цей, які були, я думаю, що бачили, які були їхні відгуки? Що вони вам сказали на вашу пісню?
Вони, звісно, бачили. Я з ними домовився одразу з мамою, що я тільки як буде якась демочка, буквально, я одразу вам скину, і щоб ви почули, там, ви почуєте перші ці рядки вже з мелодією, як пісня це звучить. Тому да, вони, звісно, бачили, я зробив відео, також відмітив їх. Вони перші, хто написали, от мама написала, що це до сліз. Ми приблизно годину спілкувалися з нею, вона, ну, дуже це переживала. Вона скинула вже ну, батьку, дав, чоловіку своєму, батьку Артема, він теж до сліз там.
Чоловіку.
Тобто вони дуже раді, що це виходить, що це в серцях кожного українця знаходить свій якийсь відлуння. Тому
Так, український народ – це співочий народ, ми завжди співали.
да.
І коли у нас щастя, і коли у нас горе, і коли ми просто знаходимося в праці, ми завжди співаємо. І дуже хочемо, щоб абсолютно усі захисники і захисниці, в тому числі, повернулися до своїх родин цілими і неушкодженими якнайшвидше. Тобі ж, Богдане, ми бажаємо натхнення, щоб було дуже багато, але позитивних тем, які б надихали тебе на нові
Дякую.
Це про перемогу.
роботи. І обов'язково чекаємо від тебе пісні про перемогу.
Обов'язково.
Нагадаємо, друзі, що гостем сьогоднішнього ефіру був Богдан Травінський, вінницький співак.